Вітаю, піпли! Це GamePro HSW250, перші професійні навушники компанії. Саме так позиціонує їх компанія. Я покористувався ними і в цьому відео покажу та розкажу, що це за модель і чим вона може похизуватися, окрім крутого вигляду, бо виглядають вони справді стильно. Дякую усім спонсорам та патронам за підтримку. Якщо огляд сподобається, протисніть лайк, якщо вперше на каналі, підписку. Дякую і розпочинаємо. Розпочнемо, як завжди, з пакування. Ось така коробка в фірмовому стилі компанії. Мені подобається, як зараз лаконічно та зі смаком відносяться до того самого пакування. Всередині все красиво. Born to win. По комплектації, окрім гарнітури, тут кабель Type-C на Type-A, Type-C на AUX в гарній тканинній обмотці, з'ємний гнучкий мікрофон з шумозаглушенням, а також ресивер. Та не простий, а з перехідником. Сам він також стандарту Type-C, але є перехідник на Type-A, і це круто. І, звісно, самі навушники. Ось так виглядають, і, як на мене, саме стильність моделі відразу кидається в очі, і якість матеріалів. Матовий пластик основи супер приємний на дотик, злагоджені кути, овали форми, красиво. Самі вуха досить легкі, всього 247 грамів, що, звісно, плюс, бо це невагомість на голові під час довгого використання. При цьому зі збіркою все окей, якихось неточностей по корпусу я не знайшов. Єдине, в них щось має всередині невеличкий шум, якщо потрясти. Що це і чи це так треба, не знаю, та на загальну картину не впливає. Що ще хочеться виділити, окрім якості загальних матеріалів, це металева пластина в оголів'ї, яка дуже детально регулюється, має чіткі фіксатори положень і загалом це ще один момент, який помічаєш під час користування. Як бачите, амбушюри навушників вміють повертатися, і в цій моделі вони в міру тугі, себто дозволяють покращити посадку на вашій голові залежно від розмірів та форми, але і вміють цю форму тримати. Часто цей механізм не здатний тримати положення, але тут з цим все дуже добре. На оголів'ї є м'яка вставка з екошкіри і індикація лівий-правий, також лого компанії. Що стосується амбушюр, навушники досить компактні, але мої вуха в амбушюри якраз входили, ніде не тиснули і з розмірами, як на мене, витримали чудово, щоб і невеликі, але і не замалі. Хоча справа, звісно, досить суб'єктивна. Амбушюри тканинні і, звісно, з ефектом пам'яті, і сильно виділяти їх не доводиться. Це просто хороші м'які амбушюри, що виконують свою функцію. Головне, що ніде нічого не тисне, форма дозволяє підлаштувати під себе, тому щодо ізоляції теж питань ніяких. Не чути, що слухаєте ви комусь ззовні, добре ізолюють від того, що робить хтось ззовні. Ніяких прокладок між динаміками, до речі, не завезли, але це вже придирки. По інтерфейсах всі вони розташовані на лівій чаші, і тут стандартний набір функціоналу. Є індикатор, кнопка живлення і відповідно паузи відтворення, гучності і перемикання треків, кнопка вімкнення та вимкнення мікрофону, який тут, повторюся, з'ємний, а також режим 7.1 аудіо, який, якщо натиснути два рази, вмикає чи вимикає підсвітку. Режимів роботи я не знайшов, тож він тут один, проте досить яскравий і, як на мене, виглядає досить кльово. Справа смаку знову ж таки, але фішка прикольна. Нижче роз'єм Type-C. Дизайн кожному свій, але HSW250 реально красиві та якісні навушники. Вони прямо з дотриманням сучасних тенденцій, і от саме їх стиль хочеться виділити. Вони красиві. Окей, візуальна якість з комфортом посадки — це, звісно, круто, але що стосується не менш важливого — начинки та звуку. Що ж, перше, що варто зазначити, це 5 режимів підключення. Виробник виділяє цей момент і загалом є за що, адже гарнітура дуже і дуже універсальна. Тут тобі і Bluetooth 5.2, і ресивер з перехідником, а це 2,4 ГГц, що супер good для роботи з ПК, ігор і так далі, бо затримка мінімальна. Також є можливість підключення по Type-C на Type-A, що дозволяє навушникам працювати по безпроводу і одночасно заряджатися, а також просто по Type-C на AUX, що зробить з них провідні вуха. Тобто всі інтерфейси на навушниках перестануть працювати, але тут вже можна еквалайзер підкрутити, якщо материнка дозволяє, і не думати про заряд. Хоча з автономністю тут теж все більш ніж окей. 750 мАч до 30 годин по 2,4 ГГц без підсвітки і до 20 годин з підсвіткою. Bluetooth режим обіцяє взагалі до 43 годин і до 26 без підсвітки. Зарядка близько 2 годин. Коротше, часто заряджатися вони не просять. Звук. Люблю навушники, в яких якось можна словами описати звучання. І ці одні з таких, адже тут досить басовий звук. Він виділяє ударні і відокремлює інструменти, але все це в загальному звучить більш басово, більш глибоко чи що. Навряд чи хтось буде розчарований звучанням цих навушників, хіба що ви прихильник більш середніх чи високих частот, але це на моїй пам'яті модель, яка добре відіграє саме басову складову, не гуде, ковтаючи решту звуків, а саме впирається в більш насичений звук. Це що стосується вбудованої аудіокарти, так як ви будете чути їх по 2.4 чи Bluetooth. До речі, 7.1 в режимі Bluetooth не працює, лише по донглу 2.4 або по проводу, майте на увазі. По специфікаціям: динаміки 40 мм, чутливість 110 дБ, імпеданс 32 Ом, частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц. До речі, досить гучні, на максимумі дуже голосно звучать.
Що стосується мікрофону, то звучить він ось так в бездротовому режимі по 2,4 ГГц без опрацювання на 100% гучності. Чутливість 42 дБ з шумозаглушенням. 1, 2, 3, перевірка запису мікрофону. Як завжди, добре, що з'ємний.
Що ж, ось така модель з'явилася на ринку від GamePro, і від себе найбільше я хотів би виділити саме їх стиль, універсальність та досить глибокий звук. Мені подобаються басові навушники, і GamePro HSW250 одні з таких. Вони зручно сидять на голові, навіть з плином часу, мають купу режимів підключення, добру автономність і навіть підсвітку. Стильні вуха з хорошим звучанням вийшли у GamePro як для геймерів, так і для робочих завдань, або ж просто щоденного використання. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Як завжди, дякую цим прекрасним людям, які підтримують мене на Ютубі та Патреоні, а також за ваш перегляд, лайк, підписку, поширення та коментар. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.